Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги СКАУТ Т У чотириста чотири. Це міні-трактор на сорок кінських сил з кабіною. Ось, давайте відразу оглянемо по візуалу. Ну, капот, лінзова оптика, лед-повторювачі, повороти, також лед-підсвітка навколо кабіни і а, також габаритні вогні і повороти також лед. Це з візуального оновлений капот, який вже на всіх моделях іде. А, бачимо, що є передні противаги. Давайте глянемо, на, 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 на яку вагу вони тут у нас ідуть. Ось. Противаги тут не написано візуально по е, п'ять-вісім кілограм і їх один, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Також, бачите, тут є е, буксирувальний такий крюк, який можна ще чіпляти щось. Ось, трактор повнопривідний. Бачимо, є передній міст з тавотницями. Такий передній міст іде на е, моделях і без кабіни на сорок кінських сил. І е, передня гума в нас п'ять на шістнадцять, а задня одинадцять і два на двадцять чотири. Ззаду також маємо е, противаги. Ось. Бачите. Е, дивіться, тоді піднімаємо капот, оглядаємо капотний простір. Е, завіси у нас звичайні, але є газові упори, щоб капот нормально відкривався. Давайте оглянемо. Движок тут на сорок кінських сил. У нас називається К М чотириста дев'яносто В Т один. І він видає сорок кінських сил в кіловатах. Це, я скажу зараз, двадцять дев'ять з половиною кіловат. Ось безпосередній прикс палива в двигун. Потім ось місце, де підкачувати паливо. Так як в нас бак внизу, потрібно перед запуском завжди підкачувати. Ми його будемо запускати, тому відразу підкачаю. Чуємо, що вже тугіше стало йти, і вже можна його запускати спокійно. Ось блок предохранителів, українською це буде запобіжників. Так. І так само вся електроніка, яка йде в салон до приборки, так, так, також під капотом. Бачите, є певна е, шумо, теплоізоляція для кабіни. Ось. Е, з такого основного у нас вже тут залитий антифриз, як зимній варіант. Потім сам е, акумулятор у нас, бачите, великий іде, не як на міні-тракторах, наприклад. Ось вмикається маса. О, вона була вже ввімкнута. Ось такого типу, така є більш надійна. Потім чотири циліндри маємо. Сам колектор, як виглядає на вихлопну трубу, вона в захисному кожусі. Ось, а, фільтр у нас тут внизу є в доступі, ось по обслуговуванню двигуна. А з основного то е, все під капотом. Е, бачите, газові упори, їх дві штуки з обох боків і самі завіси з регулюванням, тобто можна, якщо за необхідності, відрегулювати саме закривання, відкривання капота. Потім з цього боку також бачимо фільтри масляні і паливний внизу, все в нормальній доступності, можна обслуговувати. Ось, досить таки зручно. І це до зіп-набору йде в нас такий Пакунок з інструментами, сам кейс. Ось його можна перевозити надалі в салоні. Закриваємо капот. Перш ніж підемо в кабіну, давайте оглянемо, що у нас ззаду по навісному механізму. Дивіться, це рамка для номеру з підсвіткою. Ось самі виноси у нас ідуть вже більш потужні. Бачите, є два гідравлічних циліндра і два комплекти гідровиходів, тобто на будь-яке навісне обладнання. Сам механізм, погляньте, як у нас побудований. Тобто це вже такі зчіпні пристрої, йдуть до більш професійної техніки, витримує така вся конструкція до однієї тонни ваги. Також є такий буксирувальний гак, який регулюється по вильоту і також по нахилу, бачите, таким от е, заводським штоком. Ось, по навісному механізму ще у нас є вал відбору потужності, саме по перемикачу оглянемо вже більше в салоні. Третя точка у нас ось на кріпленні додатковому. Також під'єднується розетка для причепу, ми бачимо. Вона йде в комплекті і можна встановлювати уже самостійно. Сама кабіна у нас прикручена на ось таких подушках резинових, бачите, тобто для пом'якшування самої амортизації під час руху, зменшення вібрацій, які передаються на саму кабіну. Дивимось, тут є і камера з підсвіткою власна. Ось самі повороти також ел і ді встановлені. І загалом по навісці все. Підходить звичайне обладнання, як і від міні-тракторів, так можна встановлювати і від повноцінних тракторів уже через е, перехідну додаткову плиту. Ось. Далі оглядаємо вже саму кабіну. А, до речі, не сказав, а, також встановлений е, повітряний фільтр з масляною ванною. А, тобто е, тут є е, така металічна губка, яку можна чистити, і також сам фільтр промивати. Тобто повітря, яке сюди поступає, воно очищується в металевій губці від більших частинок і менші вже осідають в самому маслі. Ну і перед якимись хорошими роботами можна його промивати і чистити. Але бажано також встановлювати сюди повітряний забірник вище, ніж кабіна. Тоді буде ще менше потрапляти пилюки в двигун і, відповідно, його строк служби буде довший. Також бачимо паливний бак, він тут на п'ятдесят літрів, пластиковий, ось сама заливна горловина, внизу він підсилений ось додатковою металічною рамкою. Дві підножки на, для того, щоб водій заходив в салон. Ось, і бачимо стандартний Стандартна дверна ручка, також є рамка на самій скляній дверці, щоб вона більш е, жорстка була. І також бачимо відразу ось такий матеріал. Бачите, він з'ємний, для того, щоб можна було очищати. Додатково така шумовіброізоляція в самій кабіні. Ось, е, рівний пол, е, резиновий коврик, прикручений з такою металічною скобою. Е, і давайте вже е, перемістимося в салон. Сидіння тут на повітряній подушці з пружинами. Ось є регулювання на салазках вперед-назад можна рухатись. Також є бокові бильця для більш зручної посадки при довгому кермуванні. Ось. А, також у нас е, куліса не регульована на такій моделі. Ось е, рульового. Воно тут гідравлічне, тобто на ходу трактором буде дуже, досить легко е, керувати. Потім сам вал відбору потужності вмикається. Ось у нас тут на тисячу п'ятсот сорок обертів, у нас положено п'ятсот сорок обертів для а, зручного руху. Також у нас є реверс на коробці, який ось тут вмикається, сам перемикач. Ось, а, по е, навісці у нас є три рычага. Ось справа від водія, під сидінням, в принципі, під рукою. Також увімкнення повного приводу, блокування заднього диференціалу, ну і чотири передачі. Нагадую, що у нас реверс, в принципі, вісім вперед і вісім назад передач. Ось е, така у нас буде схема руху. Е, тепер е, давайте оглянемо, що у нас е, під щитком е, приборів. Е, у нас аварійка, вімкнення поворотів, ближній, дальній і загалом підсвітка, і вімкнення вже е, фар. Також тут е, е, замок запалювання, такий ось пристрій для ручного гальма, бачите. Е, потім е, магнітола штатна, яка сюди ставиться, яка показує задню камеру. І також згори є магнітола, яка вмикає музику. Вона йде з блютузом. Ну і флешкою, відповідно. Динаміки самі у нас ось спереду е, встановлені, є дефлектори для обдуву кабіни. У нас тут є просто пічка на, бачите, вмикається на два режими. І також люк для додаткового повітря, який такий притемнений, щоб вам не було досить жарко через нього. Також відкривається заднє вікно, бачите. І загалом все. Також двері можна ставити в режим, коли вони будуть трошки привідкриті. Для цього є, придумали такі додаткові кріплення, бачите, але їх тут ще не встановили. Але тут можна ставити ось, щоб вони були наполовину відкриті для більшого потоку повітря. Є в нас передній двірник. Ось, ну і по салону, по основним функціям ще, бачите, є омивач, який спереду встановлений, є сам двірник, а, і додаткове світло на кабіні, яке вже і спереду, і ззаду. І також сам вентилятор вмикається в нас тут збоку.
Давайте тоді ще оглянемо саму приборну панель і запустимо міні-трактор. Дивіться, датчик палива, сам тахометр, датчик температури охолоджуючої рідини і мотогодини. Ось. Це всі показчики на приборній панелі. Також вона може показувати е, додаткові е, помилки, так як там є ще додаткові датчики, і, але вони без підсвітки. Вони підсвічуються, коли вже безпосередньо показує саму помилку. Зчеплення у нас двохдискове, в ньому встановлене, відчувається навіть самою педалю, є одне положення і вже інше. Це потрібно для того, щоб при роботі з валом відбору потужності ось, ви могли розвертатися, не зупиняючи сам вал відбору потужності. Коли повністю вижимається зчеплення, вже вал відбору потужності також зупиняється. Ось, давайте тоді а, запустимо міні-трактор на холодну. Завівся він добре. Вимкнемо передачу. Включимо реверс вперед. Ось. На таких обертах він працює. Ось ручний газ, до речі, збоку встановлений. Давайте перевіримо його на ходу. Це в нас перша передача, повишена. Ось. Бачите, яка в нас тут дорога. Ну, в кабіні він веде себе як звичайний трактор. Зручно кермувати одною рукою. Ось є навіть е, сам бублик, який допомагає це робити.
Тобто дуже легке рульове управління. Ось. Переглянули виворот руля вправо, який у нас максимальний. Бачите, його досить достатньо. А тепер виворот руля вліво. Переглядаємо. Вімкнули реверс назад. І бачите, який виворот вліво. Стаємо на його законне місце. Ось. Тепер реверс вперед. І ще трошки назад. Ось, поставили нейтраль. Можемо поставити гальма в ручний режим. І глушиться він просто ключом запалювання. Ось оператор сюди. На такій невеликій місцевості зручно кермувати саме е, через те, що тут гідропідсилювач працює добре, навіть на холодну. Ось, одною рукою буквально за це береш і повертається добре. Працює зручно реверс, тому що і вперед, і назад, ви бачите, тут досить швидко це все робиться, не потрібно перемикати саму передачу. Щеплення витиснув і перемикаєш уже як тобі більше зручно. Ось, по комфорту, ну ви бачили, яка тут у нас територія. В принципі, повторює і ту саму ралю на полі. Загалом зручно, я ні об що не вдарився, хоча зріст досить в мене високий. По органах управління все на своїх місцях. Ось бачите, встановили ручне гальмо таким чином. І, в принципі, трактор можна вже вимикати. Це у нас ручний газ, ще раз кажу. Ось. Давайте вимкнемо йому масу, тому що це вже стоянковий режим йому буде. Ось, ось така техніка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є такий уже міні-трактор, що ви можете про нього сказати, як він вам в експлуатації і який, наприклад, ви б обирали між цим, наприклад, той самий, може, Кентавр на сорок сил, чи Д В, чи ту саму Кату, чи Д Т З. Д Т З буде значно дорожче. Ось. І напишіть, для якої площі ви б його використовували, там десять гектарів чи двадцять. Ось, буде дуже цікаво прочитати ваші коментарі. Тож, е- дякую вам за увагу, підписуйтеся, ставте лайк і на все добре.